Так, всіх вітаю. Покльовок не дуже і багато. Але тут така є смішна покльовочка. У нас дуже-дуже велика щука. Дуже-дуже. Ось така. Йой. Ось така <laughs> щучка. Яка ж вона велика. Йо-майо. Віддай гачка. Зараз випущу. Яка ж вона велика. Та ходи сюди. Капець вона велика. Не хоче. Заникалася. Ну, скільки малька. Та вона тут має що їсти. А клює на мого живчика. Щось покльовок не видно. Плаваємо туди-сюди, туди-сюди. Ось є одна покльовочка. У-у-у, бачу поплавок. Охо-хо-хо-хо. А що це у нас тут? О, а це досить-досить непогана щука, я вам скажу. Тихо, тихо. Тихо, мала. Де ти там є? То ти? Ні, то якийсь патик. Ну, де ти є? Ну, покажись. Йой, не хочу туди плисти так далеко. Ну, і де ти там є? Чи ти вже втекла? Втекла? Чи не втекла? Ай, кусається. Ну. Ні, ще щось є. Бляха-муха. О! Тихо, тихо, тихо. А це я вам скажу досить, досить, досить велика щука.
Тільки її буде тяжко витягнути з тих кущів. Тихо, тихо. Це мені не подобається, що попускається легенько. А значить, тихо, тихо, тихо. Ходи, ходи. Тільки гачками. Можеш втікати, тільки гачка устав. Гачків вже немає. Ну і де ти там є? А? А вона сидить десь під лодкою. Вона не хоче плисти. А вона десь зацепилася ще й. А ні. Тихо, тихо, тихо. Во вона, во вона. Ого-го, то мутант. Бляха-муха. Скільки тобі? Та тихо, тихо. Пальці мої пальці. Тільки зажили. Ходи сюди. Ох ти шо. Де ти там є? Ух, дзьобік. Який дзьобік. Ого, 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 блін, одною тяжко обійняти її. Ай, тихо. Ай, хочеш, щоб я з нею побавився, так? Ай, ще й кусається. Ну ходи, ходи. Ну ходи, ходи, не тікай тільки. Тільки не тікай. Та де? Вона не дасть. Не дасть. Не дасть підійти. Ох, тихо, тихо, тихо. Тихо, я тебе... Та що ти зробиш їй? Куда? Куда поплила? <clears throat> Ну, хочеш побавитися, та? Зі мною? Ух, такий кабан, блін, йо-майо. Тихо. Я тебе майже зловив. Тихо. Тихо, тихо. Стій. Стій, блін. Та тихо. Тихо. Тихо, я тебе вже все. Я тебе щас обійму. Ходи сюди до мене. О, ти шо? Оце нам, блін, щука подобається. Ай, ай. Йо-моє, телятко. О, маленька. Ходи, обіймемося. Давно ми тебе не ловили. Так, відцепимо її. Гачечок сюди. Ух ти ж, бляха, муха, яка вона велика. Ну, це десь до двох. Я б не сказав, що це велика. <clears throat> Не дуже велика, але для мене це є дуже велика. Хвостик жовтий.
Файна, файна щучка. То буде в нашу колекцію. Ні? Маленька. Так, щось не видно покльовок. Нічого не клює. Плаваємо і плаваємо. Тут що, зацепився? Не поняв. Опа. Покльовочка. Покльовочка. Хай сяде нормально. Ти там що, плаваєш? Плаваєш. Так. Бачу там покльовочку. Я, звичайно, поставив так далеко одне від одної, щоб зловити більшого. Що у нас тут? Бачу, була покльовка. Щось нічого не видно. А, я бачу. Я думав, то. А покльовка файна була, такі всплески. А що то мальок, блін. Та тихо. Ай, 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 палець, палець не кусай. Ай, ай, ай. Тихо, бляха. Цить. Цить. Ай, ай. Ось така щучка. Маленька. Я вже замахався таки відпускати. Що то одні маленькі, маленькі. Де велика? Так, є в нас покльовка. Покльовка на мілині. Що в камишах? Не видно нічого. Десь заплила. Хто ж там такий? А, це щось нічого навіть немає. Да, тут там залізло. Хто там такий?
Манько. Ай, мальок. Кусається. Так, мальок. Ага, тебе хтось поїв. Я бачу. А гачок так зацепився міцно, що ж не хоче виходити. Так. Нема нічого. Ех. Що сказати? Що сказати? Йой. Ставимо живчика та й пливемо далі. Тобто не далі, а назад. Живчики маленькі, великі не клюють, дуже маленькі. Та й щука маленька, але, як сказати, маленька щука. От і готово. Плаває, плаває. Ну, на живчик то клюнуло такий. Ну, скажу, наш живчик, та маленький. <laughs> Яка щука на нього взяла. Капець. Ой. Чи то вже плисти додому, чи ще чуть-чуть почекати, може якийсь кльов буде. Сонце сідає, та й особо не клює.
Треба було взяти вудочку, хоч би плотви наловив. Дуже багато її тут плаває. Окунь, плотва. Деколи пливеш, їх тут стаї. Дуже багато. Щука має що їсти. І окунь є, але я щось не бачу, щоб великий був. Колись клював великий окунь на живця. Скільки ловлю на живця, ще ні одного окуня не було. Дуже цікаво. Ну що ж, пливемо. Щось так якби покльовка. Чи ні? Та ні, була покльовка. Була покльовочка. А, ну то вона ще й вимотала досить. О, наш поплавочок. Дідовський метод. Ага. Вимотала все. Ага. Ага. Дуже цікаво. Гачка нема. О-хо-хо-хо-хо. Так я казав. По-любому. Гачок завжди мусить бути мінус. Ех, на жаль. На жаль. Так, вже надоїло. Гачків нема. Ех, треба йти купляти. Хай лежить так. Ну що, на сьогодні все. Кльов. Щось мені вже не подобається. Та і вода то падає, то піднімається. Тоже не дуже. Окей, всім до зустрічі.